Спортсменів, які не, не, не зважаючи на те, що е, війна, вони беруть участь і в змаганнях міжнародного рівня. І в цей е, сьогодні ми знову-таки нагороджуємо, наш, я вже сказав, наших спортсменів. Знаєте, ну вони, на мій погляд, особливі в нас в Павлограді. Тому що ну, їм вже закривають двері навіть е, країни і кажуть, ми вас більше пускати не будемо, тому що ви забираєте всі нагороди. 2025 року у місті Ташкенту, Збакистану, прийшов Кубок світу з кікбоксингу ВАКО і вихованець нашої дитячої юнацької школи здобув перемогу. Тож, шановні присутні, сертифікатом на отримання стипендії міського голови. Провідним спортсменам міста народжується переможець Кубку світу з ВАКОВ Богдан Ситник в розділі тогорі категорій за таким порами. Не тільки сертифікат, а й вдячність йому за це великий труд. Я завжди кажу, що спортсмени це великий труд, щоб досягти таких особливих успіхів. Ну, це треба як мінімум собі відмовляти в чомусь, а тим більше у часі і тренування, тренування і тренування. За підготовку чемпіона світу з цих восімь сертифікатом на отримання стипендії міського голови нагороджується заслужений тренер України Володимир Єрьомін. Хочу Подякувати Олексійові за, що за такий важкий час підтримуєте спортсменів. І хочу похизуватись, щоб ви наповнили всі гордістю. І із десяти спортсменів, які були присутні на Кубку світу з різних областей, тільки Богдан Ситнік виборов золота, підняв прапор на Підісталі. Слава Україні! Крепкі, а ми але краще. Слава Україні.